Всім привіт! Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Як завжди, з вами я. Сьогодні знову ж трішки затрималась. Чому я затрималась? У мене поважна причина. Знаєте, як в школі. Вибачте, в мене поважна причина. Дійсно, поважна причина. У мене сьогодні з'явився новий партнер. Буквально, буквально півгодиночки тому. І для мене дуже важливо проводити першу зустріч, оскільки партнер реєструвався знову ж таки через соціальні мережі, знайшов мене, ми до цього спілкувалися такими повідомленнями в месенджері, а це сьогодні прийшло повідомлення, що все, я хочу все ж таки приєднатися до вашої команди і все-таки хочу спробувати заробляти разом із вами. Я кажу, що тут пробувати? Треба брати і робити. Так от, проводила першу зустріч і хочу про це поговорити. Я не знаю, як у вас, як проходять у вас там командні якісь навчання і так далі, що ви робите, коли у вас з'являється новий партнер. Але я зі своїми партнерами обов'язково зв'язуюся особисто. Проводжу таке, знаєте, якби перше вступне заняття. Ми знайомимося, розповідаємо про себе, людина про себе розповідає, я про себе. І далі я розповідаю про важливі моменти, на які потрібно звернути увагу, причому відразу. І я кажу, що я розумію, можливо, ви зараз це не запам'ятаєте, але як тільки у вас з'являються ваші нові партнери, ви повинні робити те саме, оскільки тут це дуже важлива інформація. Він каже, а якщо я не запам'ятаю, що мені робити далі? Кажу, без проблем, зв'язуйтесь зі мною, і рівно стільки разів це потрібно буде зробити, я зроблю, поспілкуюся з вашими партнерами. Отак от дуже класно, дуже круто, от ми порозмовляли буквально півгодиночки. І зараз буквально по закінченню прямого ефіру буду додавати людину в наші всі робочі чати. До речі, я та людина, яка, як би сказати, я додаю у всі наші робочі чати. Я кажу, да, я розумію, у нас їх багато, оскільки в нас великий лідерський такий склад, але для мене це дуже є важливим показником, щоб людина була знайома абсолютно з усіма лідерами, які знаходяться вище навіть мене, аж до самого діаманту. Для того, щоб ця людина знаходилася постійно в потоці інформації, щоб варилася в цій інформації і розуміла, що вона далеко тут не одна, і не я лише одна, тут у нас крута командна робота, і причому у нас реально система роботи в інтернеті. Один на одного можна покластися. І знову ж таки кажу, вам не потрібно проводити презентації, якщо ви ще боїтеся, бо якщо у вас взагалі немає бажання, але повірте, в нас достатньо разів на день, от уявіть собі, тричі на день, з понеділка по п'ятницю у нас проходять презентації компанії.
Де ще, в якій компанії у вас таке відбувається? І це не запис презентації, це онлайн-презентації, де людина може приєднатися і задавати запитання, якщо такі будуть. У нас вони проходять вранці, проходять у вечірній час, причому, знаєте, в прайм-тайм, тоді, коли люди знаходяться вже там, приходять додому і вже можуть приділити собі певний там період часу для того, щоб послухати цю важливу інформацію. Тому кажу, ваша головна задача буде навіть не проводити презентації, а запрошувати на ці презентації. А як же я буду запрошувати? А що я буду робити? Кажу, не хвилюйтеся, у нас є навчання, система навчання для партнерів. У нас тричі на тиждень проходять школи для партнерів. І це школи для всіх партнерів, і для новачків, і вже для старічків, для всіх, для всіх, для всіх партнерів у нас проходять школи. Як кажуть, повторення мать учення. Ми повторюємо ті, хто вже тут давно і вже нібито знає всю-всю-всю інформацію. Ніколи повторення зайвим не буде. А для нових партнерів, звичайно, це обов'язково бути постійно в потоці цієї інформації. І є дуже класний позитивний момент, те, що в нас оці всі заняття, вони залишаються назавжди в чатах. Тобто, якщо у вас немає можливості, от людина працює, причому працює в другу зміну, і немає можливості, наприклад, бути присутнім на саме цих презентаціях онлайн або на цих заняттях онлайн. Круто, нічого страшного тут немає. У нас чати, все зберігається в чатах, ця вся інформація зберігається, в будь-який час можна приєднатися і подивитися. Я навіть кажу для деяких своїх партнерів, кажу, нічого страшного, ви можете навіть в записі включити швидкість, там, наприклад, 1,5, бо для тих, хто спілкується дуже швидко, наприклад, то вже 2 буде незрозуміло, буде так дуже-дуже швидко. А так, наприклад, швидкість 1,5 і дуже прекрасно можна слухати в записі цю всю інформацію. Тим більше, якщо щось незрозуміло, можна натиснути на паузу, можна промотати і ще раз, і ще раз передивитися. Тобто це завжди дуже круто. І дуже класно, коли реально працює ціла команда, крута командна робота. Тому от зараз буду додавати всі наші чати. Я в статусі срібло, я буду додавати до чату, там, де в мене вищестоячий лідер в статусі золото, далі до статусу платина і, звичайно, до своїх діамантів. Так що отак от, така командна робота, от така система роботи в інтернеті. А у вас, у ваших компаніях, у ваших командах є таке? Знаєте, в мене є з чим порівнювати. У мене є з чим порівнювати. От моя попередня компанія, в якій я була, то такої роботи в інтернеті я не бачила. От це, чесно кажучи, поклавши руку на серце, я такого не бачила. Якщо в нас там були якісь школи, то вони потім всі сходилися до того, що Ми всі не люди і работать ми не хотім, і нічого ми не хочемо, а от вони вже досягли величезних статусів, будують собі будинки за шалені гроші, а ми нічого в житті не варті. От в нас, чесно кажучи, я таке в житті своєму бачила. І тепер у мене є з чим зрівнювати, є з чим зрівнювати. Так що отак от, не хвилюйтесь, якщо ви думаєте, що ви будете кинуті і нікому не потрібні, то це ви дуже-дуже сильно помиляєтесь, оскільки в нас реально крута команда, реально класнюча командна робота, реально класнюче навчання. Ви обов'язково будете з результатом. Якщо ви дійсно будете все робити те, про що ми говоримо, у вас обов'язково буде результат. Всіх люблю, всіх обіймаю, дякую, що ви були у мене на ефірі. Зустрінемося завтра о 12 годині. А зараз я побігла додавати людину в наші чати для того, щоб він поринув у світ нашої компанії LiveGood. Найкращої компанії, яка залетіла і зарекомендувала себе неймовірно кращим шляхом, компанія LiveGood. І якщо ви ще не з нами, то зв'язуйтесь зі мною якнайшвидше. Краще сьогодні, треба було ще вчора, ну давайте вже сьогодні, хоча б сьогодні я вас так само приєднаю до нашої командної роботи і вже до нового року ви зможете досягти своїх результатів. Всіх люблю, всіх обіймаю. До завтра, 12.